Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене ще вчора просили подивитися заяву, нову заяву Ілона Маска. Тобто, виглядає так, що він назвав, мільярдер Ілон Маск заявив, що президент України Володимир Зеленський нереалістично оцінює події війни та давно живе у своїй реальності м'ясника. Свою скандальну заяву бізнесмен зробив у одній з кімнат соцмережі X. Про що тут йдеться, тут не уточнюється. Її запис поширюють користувачі мережі. Маск стверджує, що Зеленський начебто поводиться як м'ясник, а про головнокомандуюча ЗСУ Валерія Залужного мільярдер сказав, що той цінує життя своїх людей. Я вважаю, що Залужний безумовно цінує життя свого народу і твердо дивиться на те, що відбувається насправді. Зеленський давно живе у своїй реальності м'ясника, і ця реальність не відповідає дійсності, сказав Маск. І тут ще говориться, зауважимо, що раніше він взагалі закликав припинити війну і погодитися на російські умови. Ну, в принципі, дивіться, Маск не є така велика штучка в світі, ось, але багато людей до нього прислухається. Скажу відверто, в мене перша думка, як ви мені написали, я спочатку не зрозуміла, коли мені написали, що там сталося. Потім в Google зайшла і зразу, ви знаєте, зрозуміла, що ви маєте на увазі. Ви знаєте, в мене зразу це після статті, про яку Зеленського, так, і про Залужного. Я думаю, він читав і ту, і другу статтю і зробив висновки. І так, ну да, от карта так і підтверджує, що так воно і було. Це було висвітлено, сонце цим показує. Давайте подивимося, чи дійсно це було від сонця. Від сонця. Саме від цих статей він зробив такий висновок. Ну, виглядає, що йому хтось це підсунув. Ось, дали йому це почитати. Ну, в принципі, люди читають, і він зробив свої висновки. Виглядає, що так. Виглядає, що так. Він зробив свої висновки на основі того, що було у статтях. Тобто похвалив Залужного і звинуватив Зеленського. Дехто каже, що це було. Давайте я отак поверну. Що це було? Ну, от це і це було, я так думаю. Давайте так, хтось повпливав на нього, крім цієї статті, і взагалі, чи це було щось таке, ну, не знаю, хтось каже проплачене, не проплачене. Давайте просто подивимося, що карти покажуть. Ну, ви знаєте, дивіться, Ілон Маск, він бізнесмен. Ось щось у мене вже йде думка, він бізнесмен. Йому потрібно хороші ідеї. Він підхоплює, і ви знаєте, ви повинні розуміти, той, хто бізнесмен, той, хто дійсно успішний бізнесмен, не просто, так? Ті люди, вони розуміють толк у людях. Бездарі вони теж розуміють. А Ілон Маск, він не є бездар, щоб ви розуміли. Тупий він не є. Ось. І він Залужного оцінив як толкового господаря. От щось у мене отаке йде. Ось щось у мене ось так іде. Ну от, і виходить. Що дійсно, от бачите, дивіться, що Залужний робить все для того, от щось я думаю зразу про Залужного. Розумієте? І от Зеленського взяти. Ну, дивіться, що було в тій статті? Що Зеленський дає накази і, як сказати, не вникає в то все. Що робить Залужний? Дає толкову статтю. Розумієте? Я не буду зараз обговорювати ті статті, але якщо ви згадаєте, хто їх читав, хто їх цікавився хоча б. Ось, тут от карти так і кажуть. Ілон Маск, він бізнесмен. Тут нічого такого не сталося. Просто він розуміє толк у толкових людях. Ось що. Розумієте? Він відчуває, де людина толкова, освічена, має жилочку таку, знаєте, ось, ну, я так, а ну зараз, знаєте що? Я зараз запитаю, як він відноситься, його ставлення саме до Залужного. От щось мені здається, він ним захоплюється, після, особливо, да, от бачите, він ним захоплюється. За його, о, да, мої дорогенькі, бачите, за його мужність, за його ось я ось чомусь відчуваю, що він прямо в захваті від Залужного. Ну, так як і ми всі. А хіба ми не в захваті від Залужного? А тепер давайте тоді вже й запитаємо, як він ставиться до Зеленського.
Ну, от, бачите, не дуже. У нього ілюзій нема. От критично, дуже критично. Оця карта говорить критично. Критично це, по-перше, а по-друге, йому не подобаються його дії. Ось, але, як би ще сказати, знаєте, тут ще карти говорять, знаєте, от він не хотів би зустрічатися з Зеленським. От не хотів би. Ось тут навпаки, йому подобається його боротьба, йому, ну, тут емоційно дуже карти. Емоційний і мужність. Мужність Залужного подобається, що він не побоявся, таку статтю виклав. Написав, верніше. Ось якось так, мої дорогенькі. Сподіваюсь, я хоч трошечки вам розвіяла якісь міфи і привідкрила. Ну, це не значить, що я вже симпатизую, бо він симпатизує Залужному. Це не значить, що я буду вже Маскові симпатизувати. Ні. То, розумієте, таке не пробачають, що вже натворив Маск. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!